Сьогодні хочу показати вам, як я роблю із свиного битка крученики. Значить, я використовую тільки сіль, перчик. Ну, це за смаком, хто любить більше, хто менше поперчить. І приготувала цибулю, натерла. Ну, я на морковну тертушечку, можна навіть на велику натерти. І часничку. І тепер натру по всьому биточку так трошки часничком. Кладу отак цибульку. Я сало всередину не кладу. І закручую крученик. Спочатку нароблю, а потім буду обжарювати. Крученики мої до обжарювання готові. Перед тим, як обжарювати, я зубочистками позащіплювала, щоб вони не порозверталися. А тоді, як обжарю, повитягую. Поки крученики піджарюються, я зробила заливку. Жарила цибулинку, додала соус кетча руна і водичка. Після того, як піджарилися наші крученики, склала в каструльку, залила соусом, додала ще лаврового листу і духмяного перчику і трошки підтушу. Попробую на смак, може, трошки підсолю.